Ну що ж, нас знову двоє, і сьогодні буде два Е.
Черговий огляд гаджетів від два Е. В принципі, у нас є запитання до цього бренду. <laughs> Чому ми досі не амбасадори цього бренду?
А чому ми досі не сказали, хто ми?
<laughs>
Це ж Ковальський.
А це Білкін.
А це канал MOYO.
Так, а це ви.
О, все, тепер все стало на свої місця. Пропоную просто зараз запускати перший гаджет на... От.
Давай спочатку розкажемо, що саме сьогодні будемо оглядати, для того, щоб...
А давай показуй, покажемо і розкажемо, да.
Ну, друзі, у нас від два Е була... Отак от, да. Важка енергетика називається. Портативні електростанції.
Це перша із чотирьох на сьогодні. Поїхали, давай, відкривай, я буду розповідати.
У нас швидкий гайд по новим гаджетам від два Е.
І ось перша е, новинка, не знаю, наскільки це новинка, ну, для нас в нашому огляді новинка. Portable Power Station, тобто, е, як це називається по-українськи?
Зарядна станція.
Зарядна станція два Е O P S триста.
Портативна зарядна станція.
Е, відкривай, будь ласка, я розкажу швидесенько, що тут є.
Та вже трошки відкрив. Ух ти, цікаво.
Діставай, що там у нас цікавого. Е, значить, дивіться, ну, по-перше, гарантія дванадцять місяців, звичайно ж. Е, у нас характеристики. Номінальна потужність триста ват, максимальна потужність шістсот ват, скачки до шістсот ват вона витримує. Напругу вона видає до двохсот тридцяти ват, чиста синусоїда, заряджатися вона може від автомобіля, від сонячної панелі.
Угу.
І, до речі, сонячну панель ми сьогодні також вам покажемо від два Е.
Угу.
І, звичайно ж, від розетки можете його і...
Звичайний розетка.
Захист від перевантажень, звичайно ж, також є. Е, я бачу тут ю ес бі один, ю ес бі два і к'ю сі три нуль, це Quick Charge, Type-C, Power Delivery, да?
Power Delivery, так.
До ста ват вона віддає також. Два виходи ді сі дванадцять вольт, коли можна під'єднати цю штучку. І тепер давай подивимось, що тут було в коробці. Шнурочок Type-C, Type-C вже бачу.
Так, є зарядний пристрій з ось таким от дротом і є ось такий пристрій.
Ага. А це, це штучка, яка дає вам дванадцять вольт, тобто у вас роз'єм як в автомобілі з'являється.
Інструкція по експлуатації така дрібосенька маленька.
Ну, звичайно. Так, вмикаємо ел сі ді, ой, чи лед екран, да, мені здається.
Лед, мабуть.
вісімдесят два відсотки вона вже заряджена. І ми можемо контролювати, що у нас тут відбувається. Тобто ді сі, ей сі, зарядка і так далі. І, звичайно ж, фонарик. Далі, наступна модель.
Наступний пацієнт.
Давай. два Е O P S шістсот.
Так.
Вводимо більше і ємність, і потужність. Ось вона. По-перше, тут вже два виходи по двісті двадцять вольт. Номінальна потужність шістсот, максимальна тисяча двісті. Напруга також двісті тридцять, звичайно ж. Перевантаження шістсот п'ятдесят три вати десять секунд. Чиста синусоїда.
Є вже вбудований дванадцятивольтовий вихід автомобільний.
А, знаєш, такі станції заряджаються, ну, приблизно біля двох годин до майже ста відсотків.
Комплект той самий, ідентичний, я маю на увазі по дротах.
Також тут є е, зарядка від сонячної панелі максимально на сто ват. І, до речі, саме така панель у нас сьогодні і буде. Mm. Ось у нас тут є ді сі on-off е, виходи, три виходи дванадцятивольтові.
Також два Quick Charge три нуль три нуль, тобто тут до, до чотирьох ампер виходи. І бачу Power Delivery на сто ват. Тобто ноутбук сто відсотків заряджати воно буде, да, легко.
Запросто, так, так. Ну і тут трошки більший ліхтарик.
Так, дивіться, по виходах. Автомобільний вихід дванадцять-тринадцять вольт, десять ампер, тобто сто двадцять ватт приблизно. Далі Type-C один, Type-C два, як я вже сказав, в одному сто ватт Power Delivery, в іншому двадцять сім. Також ю ес бі А один, А два, як я і казав, п'ять вольт, два і один ампери.
Quick Charge.
Тобто, ну, звичайна зарядка адекватна.
Угу. Так.
Комплектація, ти вже сказав, да?
Одна і та сама, так, вони.
Кабельочок там також є Type-C.
Є, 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 все. Так, я прибираю свій ноут, бо тут далі у нас.
Далі, поїхали далі. Закінчилося вільне місце.
Так. Ну, зустрічайте новачка.
А мені, мені оця зараз більше подобається, ніж...
Опа. Мені теж це більше подобається.
Тому що ця завелика, ця замаленька, а ця...
А цю в багажник в машину кинув, і вона з тобою може покататися.
Да. Так, це у нас яка версія два Е O P S тисяча двісті.
Це вже більш потужна така і.
Ну, в два рази більше, да.
Так, о! Тут же комплектація така.
Так, два є. Дуже часто пишуть, чи буде працювати котел. Я можу сказати, що і від цього буде працювати. Тут питання, тому що тут триста ват, якщо ваш котел витримує, ну, тобто достатньо для нього триста ват на виході, то, будь ласка, буде працювати. Від цього вже все нормально. І тим паче від цієї станції тисяча двісті ват. Це виходить у нас дві тисячі чотириста максимальна потужність. Перевантаження на тисячу триста ват на десять секунд вона витримує і, звичайно, чиста синусоїда. Тобто правильний, правильна напруга.
Так, тут у нас по комплектації ще більше зарядний пристрій.
<laughs> Ну, логічно.
Тут прям.
Тут же і кабельочок серйозний такий, з заземленням.
Так, так. Такі, так. Сюди його складаємо.
Також ця штучка на, да, під розетку дванадцять вольт автомобільну.
Комплектація та сама. Ще раз. Так. Ну і сам безпосередньо пристрій.
Покажи, будь ласка, оце. Мені здається, це важливо.
Оце
Це бездротова зарядка, сім з половиною ватт для айфонів і десять для андроїдів.
андроїдів.
Це я вже вичитав.
Ну і що тут нам на панелі одразу?
А, ні, стоп, стоп. Беруть слово, значить, п'ять, сім з половиною, десять і п'ятнадцять ватт максимум бездротова зарядочка. Ось так. Я поп- вчасно поправився.
Окей. А, ну і в принципі у нас сто ват знов таки U S B-C один, U S B, два U S B-C output сто ваттних. Тут вже трошечки більше, ніж в цьому.
Угу. Power Delivery, так.
Power Delivery, так. У нас Quick Charge три нуль три нуль, ну так як, мабуть, і в тому.
Quick Charge три нуль три нуль. Угу.
І звичайні два нуль U S B можна зарядити.
Угу. Ні, тут, тут ці також два нуль. Мається на увазі, що тут, тут два і один ампера, а тут, да, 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 да.
Ну, швидкіше Quick Charge, а, а це звичайні.
Тут
Так, D C у нас три аутпути.
для, ну, для таких от роз'ємів.
Так, так, так.
Так.
Є два, дода...
Дві розетки.
два, на відміну від цього, два автомобільних.
Угу.
От, дві розетки. І є навіть Під, під'єднати, що тут?
І, ну, і додатковий цей.
Скільки у нас?
Е, так, це сюди додаткову батарею можна сюди також під'єднати.
вісімнадцять вольт.
Це роз'єм, і зараз я е, скажу, як він називається. Якщо я не помиляюсь, цей порт називається порт Андерсон, тому що от я знайшов, що е, сонячна зарядка ді сі шістнадцять вольт шість ампер, підтримка сонячних панелей з портом Андерсон. Тобто заряджати можна і від сонця, як ми вже сказали, і від е, звичайної напруги. Також є екран, який показує нам, скільки е, іде зараз навантаження, скільки ємність залишається.
А тепер? О! Ну тут дві лампочки, щоб...
Давай покажемо, диви, давай під'єднаємо зараз зарядку від ноутбука в нього.
І... Давай.
І скільки він нам покаже, воно буде працювати. Так.
Мабуть. Он.
Да. Нажимай. Ні-ні, нажми і тримай. Угу. О. Так, сорок сім, ага, шістдесят, п'ятдесят, сорок дев'ять, тобто плюс-мінус адаптована зарядка моя працює сорок вісім ватт приблизно.
Угу.
А, вихід.
Ну, от нам показує вісімсот двадцять вісім хвилин буде працювати за такої напруги.
Хвилин. Працювати ноутбук MacBook Pro, так.
Круто.
триста, шістсот, тисяча двісті і
І у нас ще одна, найбільша.
я думав, що це, це максимум, що сьогодні буде. Давай, порадуй нас.
Ні, це не максимум. два Е нас сьогодні дивує максимально. Ого. Навіть, можливо, прийдеться попросити твоєї допомоги, щоб <laughs> його дістати. Перше.
Кабло.
І ось цей Голіаф. Ця станція.
Отча. Так, ага, у нас тут відкривалочки, ось я бачу.
Щось.
Раз. Тут у нас три розетки, давай покажемо.
Опа.
Видно? Три розеточки, раз, два, три. З цього боку зарядний і зарядний для Андерсон цей заряд.
А отут зарядний пристрій.
Це у нас Overload Protection. Це якщо спрацювало, тут ви натис, ні, натискаєте кнопочку і воно, да, і воно знову починає працювати.
Перехідник чи це запобіжник?
Ну, важкенький, скільки? Кілограмів? Потім подивимось точно, давай я почитаю все ж таки специфікацію.
Ну, думаю, десь до двадцяти кілограм.
Мені здається, менше, це, це вже лякаєш нас якось. Ну що, дуже коротесенько.
Я тут трошечки просто прибрався у нас на столі, щоб...
Да, я, да, я, я, я помітив, я тут, я не виходив нікуди. По-перше, тут літій-залізофосфатний акумулятор всередині. Тут у нас літій-іонні у цих трьох попередніх моделях, у найбільшій літій, літій-залізофосфатний. Да.
Угу.
Сонячна панель, постійний струм, це способи зарядки. Габарити, до речі, сорок чотири на тридцять сім на сорок вісім. Щоб ви приблизно розуміли це в...
Угу.
А, і, до речі, вага в упаковці двадцять п'ять з половиною кілограмів.
Ну, я приблизно так і сказав.
Ну, то да, да, до речі, да, я думав, що трішки менше. А, тепер давай його ковіряти. А, пікова потужність чотири кіловати. Пусковий струм чотири кіловати він видасть. Далі, номінальна потужність два кіловати. Це модель у нас два Е B S нуль нуль шість. Всі моделі, звичайно ж, будуть посилання під цим відео.
Увага! Близько двох годин він заряджається від розетки. Повністю.
Ну, це просто прям ідеально.
Час зарядки, да, коли ви увімкнули на дві години, то ви встигаєте зробити. А далі виходи два кіловати чиста синусоїда, п'ятдесят герц, двісті двадцять — двісті сорок вольт.
Очевидно.
Автомобільний вихід дванадцять вольт, десять ампер, тобто сто двадцять ватт. ікс ті шістдесят вихід дванадцять вольт, двадцять п'ять ампер. ді сі вихід дванадцять вольт три ампери, ю ес бі ей, ю ес бі е, на п'ять вольт два і чотири ампери дві штуки. І ще один ю ес бі ей дев'ять вольт на два ампери, дванадцять вольт на півтора ампери, вісімнадцять ватт максимум. І ще два ю ес бі Type-C роз'ємчики, це у нас від, від п'яти до двадцяти вольт п'ять амперів.
Угу. По сто ватт? А.
Тобто Power Delivery сто ватт максимум.
Power D.
Вмикай фонарик. Це у нас вже традиція.
Треба його вмикнути, мабуть, спочатку.
Да. Power запіщало. А зараз він, бачите, з коробки у нас заряджений всього на двадцять три відсотки.
Ну, на ліхтарик, я думаю, вистачить.
Оп, є. Ну і там твої улюблені режими.
Угу.
Ну, всього небагато. Так, е- кулери з цього боку, я так розумію, з того боку також будуть, тобто воно може грітися трішки.
Так. Так.
І, як я вже казав, з цього боку у нас три розетки. А знаєш, от я би сказав, що оця штучка не дуже, мені здається, надіжна.
двісті двадцять.
Я би відламав цю <laughs> кришечку, ну, випадково, мені здається.
Нащо?
Хоча мені, може, можливо, на, на перший...
Ну, ти знаєш, мені здається, якщо щось десь, може, це козирьок такий, якщо щось десь капнуло.
Ну, я не рекомендую все ж таки використовувати їх на, на дворі під час снігу або дощу. Далі, давайте. У нас триста, шістсот, тисяча двісті, два, два кіловати.
тисяча двісті і дві.
Гарантія на всі ці чотири моделі дванадцять місяців.
Цілий рік.
Саме так, всюди є дисплей, щоб керувати, так би мовити, і знати, що у нас там по напрузі, скільки у нас залишається. Да. Далі, типи акумулятора я вже сказав, але повторюся, тут літій-іонні на трьох, тут літій ферумфосфат.
Оці, ці.
Літій залізофосфат. Так, далі. Роз'єми, звичайно, ю ес бі Type A, ю ес бі Type-C, розетка двісті двадцять вольт. Там у нас є Андерсон, тут також є Андерсон для е, сонячних панелей. А також скачки в два рази більше, ніж номінальна потужність, воно витримує. Чиста синусоїда, це гарантовано. Захист перед, від перевантажень також є, тобто якщо йому щось не подобається, він просто вимикається і рятує вас.
Ну і, звичайно, про оцей з помаранчевими ручками, це у нас е, слід ще раз додати, що тут є бездротова зарядка для ваших гаджетів, які підтримують таку зарядку.
Дуже, да, зручно. До речі, чому тут нема?
Я думаю, через те, що тут велика кількість кулерів і Він сам по собі просто має щонайменш три розетки, тут підключай, що хочеш.
Можливо, було б непогано. Да? Ну, добре.
Це чесно, він максимально потужний.
Відмазав два я, а я би все ж таки сюди додав бездротову зарядку.
Да, і ще щоб така от була стоечка, так?
Да. Да, красиво.
Щоб можна було так поставити. І щоб PlayStation можна було поставити.
Щоб... Да, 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 да.
<laughs> Тобі скрізь треба поставити PlayStation і моніторчик.
Да. І не... І...
Я пропоную два Е одразу на наступну версію електростанції портативної, вже з монітором і вбудованою PlayStation.
З вбудованою. Да.
<laughs> Спеціально для Білкіна.
Да.
Так.
Будь ласка.
Да, ну і у нас ще один гаджет, ще один аксесуар, пристрій, який допоможе все це зарядити.
Да.
Я це знімаю, а то додаю.
Да?
А ось і наш наступний пацієнт.
Давай, клади його, відкривай, діставай. Важливо зазначити, ми сказали, що воно для того, щоб заряджати наші гаджети, але воно працює і без тих гаджетів, тобто є просто роз'єм, ти в нього під'єднуєшся і заряджаєш свої.
Отак? Да.
Для тих, хто розуміється на сонячних панелях, скажу, що коефіцієнт конверсії не менше двадцяти відсотків у неї. Складна конструкція та ручка для перенесення, швидка зарядка всіх, майже всіх ю ес бі пристроїв під прямими променями. Два зарядні порти ю ес бі двадцять чотири вати та сорок п'ять ват. Ну і дає вона сто ват, як ви вже зрозуміли. Знову ж таки, під прямими променями. Ну, всі знають, що панелі дуже чутливі до кількості соні, сон, сонечка, да, ти тут ще пропустив.
Сонця. Коробка.
Розміри, дивіться, у розкладеному вигляді метр триста, метр тридцять чотири на пів метри на двадцять п'ять сантиметрів.
Коробка нам не потрібна.
Приблизно, я щоб просто дуже...
Ось так виглядає в складеному стані.
Вага три кілограми дев'ятсот грам.
Так. У нас є тут якась кишенька, і я такий.
дванадцять місяців гарантія.
Да, і в кишеньці тут у нас одразу. Воу! Та тут клондайк!
Опа, я, я це крупно зніму.
Ти... Ти подиви. Два є. Я знімаю перед вами капелюха. Це, ну, просто клієнтоорієнтованість на максимальному левелі.
Е, Ігор має на увазі, що це підійде до будь-яких ноутбуків.
І ще раз від мене особисто лайк за ось цей комплект. І ось так.
Так.
І ось так.
І ось так. І ось так. Ні, давай просто покладемо, але під'єднаємо туди кабель до, до нашого роз'єму. Да, отак. Тобто воно у нас тут спрятано, да? Роз'ємчик.
Сховано так.
Оп. Давай телефончик.
Давай, розкривай.
Угу.
Тільки оце треба.
А ми закриємо, склади.
Прикрий.
Угу.
Отак.
Тобто воно все закрито, ви під'єдналися і зараз спробуємо, чи вистачить нам світла.
Угу. Відкривай. Так, ну, зараз.
Давай.
Пам-пам.
А, ну, залишай. Можливо, крупно вам покажу. Е, така історія часто буває, якщо не вистачає напруги.
Потужності, так.
Бачите, воно вмикається, вимикається. Ну, це нормальна історія, коли немає світла. Тобто ми в приміщенні е, під лампочками, звичайними, ну, студійними лампочками.
Звичайними, так, лампи, так.
І...
Недостатня кількість фотонів.
Але у будь-якому разі воно про себе заявляє. Тобто, коли буде сонечко, буде все нормально. <clears throat> І нагадаємо, що ця штука дуже класно працює в, в комплексі, да.
Зі всіма нашими сьогоднішніми гаджетами, які ми вам сьогодні показали. Девайсами, навіть так.
Саме так.
Да, ну, я вражений, приємно вражений.
Давайте на цьому почнемо плакати і обніматися.
Давай зробимо таке. Да, бо перед тим, як ми почнемо плакати, обніматися, якщо ви хочете, щоб ми зробили більш детальні огляди на кожну одиницю е- гаджету, девайсу, що ми сьогодні засвітили, будь ласка, напишіть нам в коментарях, і ми протестимо. Покажемо вам, що можна, що не можна підключати.
Принаймні,
Як ви застосовувати, використовувати, як довго чи недовго заряджається, що правда, що неправда.
ми будемо намагатись це зробити. Чому ми робимо зараз так швидко?
Так, так, так.
Тому що у нас також вимикають світло, і ми між цими крапельками дощу намагаємося встигнути.
Про, прошвернутися, так, <laughs> прогулятися, щоб вам показати все, що є.
Да.
Але те, що оце все є, що ми сьогодні показали, це дуже круто.
Да.
Посилання в описі під відео на кожну одиницю товару, що ми сьогодні показали. Дізнавайтеся про актуальну ціну саме за посиланням. Ну а ми кажемо вам, як завжди, що?
Е, слава Україні.
Героям слава! Не забувайте задонатити після цього відео одразу на зе ес у, менше на одну чашечку каву. І працюємо всі разом, друзі, кожного дня, щогодини, щосекунди, щоб наша економіка просувалася далі.
Тепер вже можна обніматися і плакати?
Ну, не знаю.
Да. <laughs> Цілую плечі і до встречі.
<laughs>
З вами були Ковальський.
І Білкін.
Уху!
До зустрічі в нових відео.